Усім привіт, шановні підписники мого каналу. І сьогодні ми, як завжди, з вами будемо спілкуватися на важливі теми. Сьогодні я хотів би обговорити з вами легалізацію канабісу. Перш за все, варто зазначити, що існують як позитивні аспекти легалізації канабісу в Україні, так і негативні аспекти. Власне, і люди в Україні є як такі, що е, виступають і топлять за легалізацію марихуани в Україні, так і такі, які виступають категорично проти легалізації марихуани в Україні. Давайте розбиратися, хто з них правий. Що ж такого корисного, спитаєте ви, мої шановні глядачі, є у легалізації марихуани в Україні? Це ж наркотик. Тут є декілька позитивних моментів. Медична користь канабісу. Канабіс відомий своїми медичними властивостями. Він може сприяти покращенню апетиту, зменшення тривоги, зменшення болю у м'язах, зменшення депресії. Канабіс навіть може впливати на зменшення епілептичних нападів, тобто лікує епілепсію. Легалізація канабісу у цьому контексті допоможе таким пацієнтам отримувати легальний доступ до цієї рослини та її компонентів. Ну, пацієнтам, які, у яких є медична потреба у цій рослині. Канабіс містить медичні сполуки, відомі як канабіоїди. Канабіоїди входять до складу навіть деяких ліків, які знаходяться зараз у продажу. Ось декілька з них. Sativex – це ліки на основі канабіоїдів, які використовуються для лікування спастичності м'язів, які можуть, можуть бути, е, які виникають при розсіяному склерозі. Він містить два канабіоїди – тетрагідроканабіол та канабідіол. Епідіолекс – це ліки, які зроблені на основі канабісу та використовуються для лікування деяких видів епілепсії. Марінол – це ліки на основі синтетичного канабісу, які слугують для лікування нудоти та блювоти, які виникають при хіміотерапії, при лікуванні ракових захворювань, так, чи при ВІЛ-СНІДі. Набілони – це ліки, при, ну, які створені на основі синтетичного, знову ж таки, канабісу, які, які лікують, знову ж таки, ту ж нудоту та блювоту, які були виник, яка виникає при хіміотерапії. ес бі ді масло – це ліки на основі канабіоїдів, які е, слугують для того, щоб лікувати різні стани пацієнта, такі як запаморочення, депресія, тривожність е, і навіть е, запалення. Отже, до медичних властивостей канабісу відносять зниження артеріального тиску, зниження болі, зниження тривожності, депресії, психічний так, ефект, зниження спастичності м'язів та зниження запалення. Другий аспект позитивний на користь легалізації марихуани в Україні, на який варто звернути увагу, якщо ми вже так забуваємо про медичні властивості канабісу, це величезні гроші, які легалізація канабісу принесе марихуани, так, принесе в український бюджет. Тому що наші чиновники дуже полюбляють, такі як Гетманцев, наприклад, так, підвищувати податки, підвищувати різні акцизи, мита і так далі. Але ми не звертаємо уваги на цю проблему. Дивіться, у цієї проблеми, так, бюджету України, яким чином ми можемо його поповнити, є два аспекти. Перший аспект – це економія коштів, які зараз виділяються на правоохоронні органи для того, щоб вони боролися з марихуаною. Це економія коштів для того, щоб ми утримували, так би мовити, злочинців, ділків, так, які сидять у тюрмах за те, що вони вигот... займались виготовленням або вирощуванням цієї рослини. Так, тобто, ну, на це все витрачаються з бюджету величезні кошти. І другий аспект, на який варто звернути увагу, це податки. Це податки, які будуть платити, платити всі виробники там, цієї рослини до бюджету. На жаль, точної цифри я намагався знайти в інтернеті, скільки Україна витрачає на боротьбу з марихуаною, немає. Але є впевненість і дуже там суттєва впевненість у тому, що це дуже велика цифра, тому що в неї входять. В неї входять самі наркологічні центри, в неї входять правоохоронні органи, в неї входять тюрми, так, у яких е, е, сидять там ці ув'язнені. Так. В цю цифру входять е, органи юстиції, там, суди і так далі, які виносять вироки цим людям там, і так далі. Крім того, е, до цього переліку можна віднести різні правоохоронні там, слідчі дії з затримання, слідкування, виявлення там і так далі, засудження таких от люд-, таких от людей, які займаються цим незаконним зараз бізнесом в Україні. Отже, можна припустити, що боротьба з цим бізнесом є дуже, дуже і дуже затратним ділом, яке потребує безкінечно грошей з нашого бюджету і нічого туди не приносить. Другий аспект – це прибуток, який Україна може потенційно отримати до власного бюджету за рахунок податків, так, від реалізації цього там продукту.
Тому що наразі існують тільки витрати з бюджету. Тобто ця вся схема нічого не приносить взагалі до бюджету. Існують тільки витрати на те, що я перелічив вище. Але якщо ми легалізуємо цю сферу, що ми отримаємо? Давайте думати, давайте розбиратися. Ми живемо у капіталізмі, так, при капіталізмі. І що роблять правоохоронні органи з канабісом, так? Ну і з іншими наркотиками, власне. Насправді, задайте собі питання. Не одна держава у світі, не одна держава у світі не змогла побороти розповсюдження марихуани на своїй території. Не одна, взагалі не одна. Ні Дубай, ні Арабські там Емірати, ні одна там держава не змогла цього зробити. Хоча виділяються величезні кошти в США, в Європі, в Україні на боротьбу з наркотиками і, власне, з марихуаною. Але чому так відбувається? Він, <laughs> в чому, в цьому всьому винувата економіка, економічні закони. Це як закони природи, проти яких не попреш, як то кажуть. Дивіться, коли правоохоронні органи ловлять ділків, так, за там розповсюдження наркотику, що відбувається? Попит на ринку залишається з одного боку, а пропозиція стає меншою, тому що копи ловлять ділків, тим самим зменшуючи кількість товару на ринку. Що відбувається з економічних причин? Росте ціна на цей продукт. Росте ціна з одного боку на цей продукт, а з іншого боку люди, у яких немає грошей, у яких є, ну, попит, так, вони звертають увагу на різну фігню, синтетичні наркотики і так далі, які шкодять дуже сильно здоров'ю, психіці людини там і тому подібне. І тому з'являються штучні синтетичні наркотики, типу спайсів разних там і так далі, різних. Ось, в принципі, і вся причина, чому ніхто не зміг подолати а, марихуану у світі. Тому що чим вище стає ціна, і попит там залишається, так, потрібно боротися з попитом на марихуану, а не з самою марихуаною. Тільки тоді можна виграти там цю війну. Але <laughs> попит буде завжди на це. Дивіться, а попит залишається, а пропозиція стає меншою, ціна виростає. Що відбувається потім? Висока ціна – це потенційно високі прибутки.
І люди, які ніколи навіть не займалися вирощуванням та збутом наркотиків, марихуани, звертають увагу, звичайно ж, на потенційно високі прибутки від займання цим, цим бізнесом. І вони йдуть у цю сферу, ризикуючи своїм власним життям, ризикуючи своєю свободою, так, і займаються вирощуванням наркотиків, і заробляють великі кошти, аж допоки не будуть е, <laughs> піймані правоохоронними органами, у кращому випадку, так, е, і не сядуть до в'язниці. Ось така, ось таке замкнуте коло е, ми бачимо. Це замкнуте коло тільки витрачає гроші з бюджету України. Але давайте розбиратися. Е, якщо ми легалізуємо марихуану, перше, це туристичний попит, так? Туристи зі всього світу, де марихуана, її розповсюдження та там, збуток там є незаконним, вони почнуть стягуватися в Україну, тому що а, це ми можемо побачити на, на прикладі таких держав, як, наприклад, Нідерланди, так? Де є законним легалізація марихуани там і так далі. І люди зі всього світу, в принципі, в Голландію, так, літають для того, щоб отримати такі нові враження. Але більше того, вони платять свої кошти, які врешті-решт потрапляють до бюджету цієї країни, з якого вже платяться, ну, там, пенсіонерам пенсії, дороги будуються, на військову справу йде там якісь кошти і так далі. Другий аспект – це фармацевтичні компанії. Як я вже перелічував вище, так, є така історія, що зараз за рахунок того, що ну, вживання там цих речовин є незаконним, вони намагаються синтет... ну, вони заміняють природні такі речовини, канабіоїди, вони заміняють синтетичними різними добавками, так, до своїх ліків, які є менш якісні, більш небезпечні насправді і е, більш дорогими. Це питання легалізації марихуани вирішить для виробників, для фармацевтичних компаній цю проблему. І ліки на основі канабіоїдів на ринку стануть більш доступними, більш якісними та більш природніми. До речі, якщо повернутися до попиту, так, до ринкової моделі, чому ну, ми не можемо подолати це все? Якщо канабіс буде легалізований в Україні, то що відбувається потім? Якщо прибуток з вирощування марихуани буде таким самим, як з якоїсь кав'ярні, там невеличкої точки, так, то займатися цим видом бізнесу стане не так привабливо, стане не так престижно, стане не так цікаво. І тому люди не будуть звертати увагу на цей бізнес так сильно, як це відбувається зараз, коли Попит є там, є на ринку, а пропозиція є дуже обмеженою, тому що це не є в законі. Ще хочу на що звернути увагу, що потрібно дивитися насправді правді у очі, просто в очі, так? Поліція багатьох країн, одна з причин, чому боротьба з наркотиками буде завжди програна, так, буде, ну, з марихуаною, ми зараз розмовляємо саме про неї, так, буде завжди програна, тому що існують поліція, існують корумповані чиновники, які просто розуміють, що на цьому бізнесі, на кришуванні цього бізнесу можна зробити дуже великі статки. І чому б замість того, щоб з ним боротися, його не очолювати, його не кришувати? І я впевнений, що кожна людина, яка дивиться в Україні моє відео, розуміє, про що я кажу. Тому що е, правоохоронні органи дуже часто були там замішані у таких схемах, були розслідування журналістські там і так далі. І це є, і це було, і потрібно дивитися правді в очі. Тому, ну, це дуже, ну, кому не вигідно, давайте так, кому не вигідна легалізація марихуани в Україні? Не вигідна саме таким корумпованим чиновникам та а, правоохоронним органам. Тому що ми всі розуміємо з вами, що це в Україні є. Ми всі розуміємо з вами, що виділяються шалені гроші на боротьбу з марихуаною в Україні, так? Тим самим вставляючи палку в колеса фармацевтичним компаніям, до речі. Ми всі розуміємо, що боротьба програна, що нічого, ну, на краще не відбувається, можливо, тільки на гірше, так? І ми всі розуміємо, що з одного боку правоохоронні органи та чиновники з бюджету отримують кошти, а з іншого боку іншою своєю рукою кришують цей бізнес і продають ці наркотики там громадянам. Увага, питання. Якщо буде легалізація наркотиків, кому це не вигідно? Ділки почнуть працювати у білу, платити податки, і вони не будуть ризикувати своєю свободою, так, не будуть займатися чимось незаконною діяльністю, так би мовити. Фармацевтичні компанії отримують доступ, туристи принесуть там кошти, будуть сплачувати податки там і так далі, принесуть кошти до бюджету, а громадяни отримають доступ до ліків, так, і не будуть також переслідуватись по закону. Бюджет зекономить величезну купу грошей на утримання цих правоохоронних органів, які займаються цією діяльністю. Але ж це не вигідно цим правоохоронним органам, розумієте? Ніхто ж тоді не буде платити їм з бюджету гроші, ніхто ж тоді не буде платити їм гроші з, ну, кришування, так, за ту діяльність, що вони кришують ці схеми там і так далі. Звичайно ж, це невигідно. І саме тому ця діяльність не є легальною в Україні, тому що вигідно це правоохоронним органам та корумпованим чиновникам насправді. Замислюйтесь над цим питанням, чому ми платимо там з бюджету такі величезні кошти, А нічого <laughs> ну, не відбувається насправді. Наркотики як продавались, так і продаються. Так, можливо, варто тоді перекрити цей краник? Я впевнений, народ, що потрібно користуватися таким правилом, що якщо ти не можеш щось перемогти, потрібно змусити це працювати на себе. А подолати це не зміг ніхто в світі. Тому е, вибір тут очевидний, на мою думку. Дивіться, яка ситуація. Ну, про негативні наслідки вживання марихуани ми, звичайно ж, також поговоримо у цьому відео. А я хочу звернути вашу увагу на алкоголь. Дивіться, яка ситуація. Ситуація з алкоголем. Так, ми всі розуміємо, що були якісь сухі закони, там прийняті в різні часи в різних країнах світу, але чим всі ці сухі закони врешті-решт закінчились? Боротьба з алкоголем була програна як в ес ер ес ер, так і в Америці, наприклад. Візьмемо такі там дві країни. Так, вона була програна вщент взагалі. Люди почали виготовляти там самогон і так далі. Тобто вони почали виготовляти алкоголь низької якості. І ніхто не, ну, не кинув пити, так? Всі почали травитися та помирати від алкоголю низької якості. Звичайно ж, на боротьбу з алкоголем з бюджету виділялась величезна купа грошей. І, звичайно ж, це ні до чого врешті-решт не призвело, крім тюремних сроків багатьом людям, так, які займалися виготовленням та розповсюдженням алкоголю, і які займалися його, ну, там, там, які випивали, так, його споживанням. Що, ну, що ми бачимо зараз? Який висновок держави світу зробили з програної війни там, алкоголю, так? Ну, тютюн також, сигарети, це така ж сама історія насправді. Який висновок держави зробили? Вони зробили, що це легально, нікого за алкоголь, <laughs> за його е, виготовлення не саджають, але кожна пляшка алкоголю оподаткована додатковим акцизом. Тобто додатковий податок існує для людей, які займаються споживанням алкоголю та його виготовленням. Цей податок приносить гроші в бюджет, з якого платяться пенсії, там, зарплати вчителям, діди, <laughs> вихователям і так далі, військовим, тим же поліцейським. Ось який висновок, врешті-решт, ґрунтуючись на своїх помилках, витративши безглузду кількість грошей, часу та зламавши купу доль людей, держава зробила з боротьби з алкоголем. А тепер давайте розбиратися стосовно позиції ну, марихуани відносно до алкоголя та сигарет. Що з них взагалі небезпечніше? Якщо я вам скажу, що тільки дев'ять відсотків людей, які вживають марихуану, врешті-решт схильні до залежності від цього наркотика. А знаєте, скільки від алкоголю та сигарет? Давайте я вам зараз розкажу. Стосовно алкоголю і залежності від алкоголю. Щоб ви розуміли, підсумуємо, дев'ять відсотків це вірогідність виникнення залежності від канабісу, так, від марихуани, від її куріння, і п'ятнадцять відсотків це ризик виникнення залежності від алкоголю і алкогольних напоїв. А якщо перший раз людина спробувала алкоголь, це просто статистика, до чотирнадцяти років ризик виникнення залежності в такої людини на рівні тридцяти двох відсотків. Стосовно сигарет та тютюну, це найвищий ризик виникнення залежності, тобто тридцять два також відсотки. Тобто, якщо ми просто купляємо пачку сигарет, то на <laughs> тридцять два відсотки з того, що у нас буде розвиватися залежність від цих самих цигарок. Увага, питання. Що з цього всього є найбільш небезпечним? Звичайно ж, цигарки і алкоголь. Марихуана, як просто рослина, яка там росте, вона не є такою небезпечною. Насправді, як нам про це все розповідають у школі, у там, <laughs> кіно, мами на кухнях і так далі. Давайте ми будемо сучасними людьми, вільними людьми і дивитися на цей світ більш е, ширшим поглядом, ніж нас цього вчили в школі. Це я все так гарно розповідаю, ви можете сказати, а чи існують країни, які взагалі там займаються легалізацією, ну, пішли по іншому шляху, пішли по шляху легалізації е, канабісу у своїх країнах, так? І давайте розбиратися, чи існують такі країни і який в них досвід. Врешті-решт, до чого це все призвело. Такі країни існують. Наприклад, у Канаді або у деяких штатах США легалізація канабісу змусила е, зменшити кількість, ну, повпливала на те, що зменшилась кількість людей, які потрапляють до в'язниці е, у зв'язку з цим наркотиком. Крім того, легалізація канабісу створила нові робочі місця у цих штатах або у Канаді, так, та збільшила надходження до державного бюджету. Це те, про що я кажу. У Нідерландах та деяких інших країнах, де канабіс було легалізовано, Спостерігається зменшення кількості наркоманії, які були у цих країнах. У Бразилії та Іспанії легалізація марихуани дозволила поліцейським не витрачати час на боротьбу з цим наркотиком та зосередити власну увагу на більш серйозних та тяжких злочинах, таких як торгівля людьми, вбивства і так далі. Отже, досвід деяких країн, наприклад, європейських країн, до речі, ми там йдемо до Євросоюзу, я вважаю, що варто звернути дуже прискіпливу увагу до цього питання, так, як вони підійшли до цього питання, наприклад, та ж Голландія, так. Досвід цих країн нам показує, що якщо буде впроваджена узгоджена, правильна, обдумана політика стосовно цього питання, то це може позитивно вплинути на державний бюджет та на кількість злочинів, та на кількість наркоманів взагалі в нашому суспільстві. Стосовно негативних аспектів, які можуть нас переслідувати після впровадження якогось закону про легалізацію марихуани. Дивіться, у нашій країні взагалі нічого такого не було, так? Дуже-дуже давно. Там зараз йдуть е, якісь перемовини про легалізацію зброї, але ж це потрібно було аж щоб війна почалась, для того, щоб це питання знову було там на порядку денному. І то зараз це питання останнім часом взагалі не бачу ніяких новин про те, що воно знову обговорюється. Війна йде. До війни я, власне, підіймав навіть питання про легалізацію зброї в Україні, але, на жаль, цей закон так і не, не був прийнятий, і у українців не було можливості себе захистити, коли трапилася збройна агресія, не буду казати о, о, якісь <laughs> негативні речі в цьому відео, Російської Федерації. Так? Дивіться, яка ситуація зараз з марихуаною. У нас немає культури поводження взагалі, там, культури споживання цього там наркотику. У нас немає ніяких роз'яснювальних матеріалів стосовно цього. Ми не розуміємо, там, у яких пропорціях потрібно це робити і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Підлітки, наприклад, взагалі там дуже далеко від цього всього там знаходяться, і вони не роз-, ну, ніхто, немає культури там стосовно цього там наркотику, немає ніяких пояснювальних матеріалів стосовно цього наркотику, немає ніяких ГОСТів виготовлення цього наркотику. І це все дуже небезпечно. Це ціла інфраструктура, насправді, яка повинна бути зроблена, ну, по суті, з нуля, для того, щоб м, люди, навіть якщо споживали, то після цього не, там, не помирали або не потрапляли до лікарень.
Ну, це є там, власне, негативний аспект вживання марихуани. Звичайно ж, зловживання, так, зловживання там, курінням там, або якимось там, ну, марихуаною, таке ж саме, як і зловживання будь-чим, навіть кока-колою, чи навіть енергетичними напоями. Ну, я вже не кажу про алкоголь чи сигарети. Зловживання цим всім призведе до того, що людина врешті-решт може дуже сильно і серйозно зашкодити власному здоров'ю. Тому потрібно завжди мати голову на плечах. Власне, люди, думайте самі. У цьому відео я лише висловлюю свою думку. Ми, як завжди, з вами спілкуємось на якісь важливі теми для нашого суспільства, так, для людей. Підіймаємо ці теми, підіймаємо ці питання. Якщо ви вважаєте якось інакше, або якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласка, напишіть ваші власні думки в коментарях. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися. Звичайно ж, поставте лайк цьому відосу та підпишіться на мій канал, тому що на моєму каналі ми будемо ще спілкуватися на дуже цікаві теми, які а, існують у нашому суспільстві. Про такі теми, як легалізація, наприклад, проституції, вона насправді має дуже багато спільного з марихуаною, про те, що ми зараз казали, це і бюджет, і так далі, і те, що кришування є проституції, і це ні для кого не секрет, це потрібно там вирішувати це питання насправді, щоб гроші поступали в бюджет, але а не витрачалися з нього, там легалізація той, той ж зброї там, і так далі, і тому подібне. Тому підпишіться, будь ласка, на цей канал, натисніть лайк цьому відео та залишайте будь-який свій коментар. А ми з вами прощаємось до наступних зустрічей.